Тим часом у Британії перша група українських пілотів завершила базову підготовку до польотів на F-16. Після чого пілоти навчатимуться керувати винищувачами далі F-16 у Данії. Очікується, що після завершення тренувальних місій Україна отримає ці літаки від західних партнерів. Нідерланди заявляли, що готуються передати Україні вже перші 18 обіцяних винищувачів F-16. А більше про програму підготовки українських пілотів та про терміни, коли Україна може отримати все ж таки перші літаки F-16, поговоримо з нашим європейським кореспондентом, який приєднується з Лондона, Богданом Цюпином. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, що станом на зараз відомо про перші партії винищувачів F-16 для України? І що з цього чутки і що все ж таки перевірена інформація? Чи є підстави говорити, що ці літаки вже можуть бути в Україні?
Так, ну, власне, інформацію можна розділити на дві дуже чіткі частини. З одного боку, чутки, навіть чутки, які з'являються у такій відомій пресі, відомому виданні, як Newsweek, де було опубліковано невелику фактично замітку про те, що літаки F-16 вже, можливо, є в Україні. Але читачі мають звертати увагу на те, що джерело там не назване, і навіть те неназване американське джерело у тому повідомленні в журналі, власне, каже, що ймовірно чи можливо літаки можуть бути в Україні. Тобто йдеться про абсолютно непідтверджену і фактично неперевірену інформацію, яку, наприклад, речник військово-повітряних сил України був змушений спростовувати. Але насправді є підстави, які підігрівають, так би мовити, зацікавлену аудиторію темою постачання літаків-винищувачів F-16 Україні. І це офіційні заяви, які з'явилися минулого тижня від представників уряду Нідерландів. Ми давно багато говорили про те, що Нідерланди фактично очолюють європейську, так мовити, коаліцію постачання Україні F-16, і там прем'єр-міністр Марк Рютте і міністерка оборони Кайса Оллонгрен заявили минулого тижня, що схвалене офіційне рішення почати підготовку про передання першої партії цих літаків, цих винищувачів Україні. Отже, ми маємо з одного боку чутки, з іншого боку дуже чіткі ознаки того, що відбуваються конкретні кроки для передачі Україні фактично першої партії цих літаків.
Богдане, от ти згадав Нідерланди. Чи йдеться все ж таки про якісь конкретні часові рамки? Чи можуть нещодавні вибори у тих самих Нідерландах підштовхувати чинний уряд передати винищувачі Україні швидше, допоки ще не була сформована коаліція?
Ну, можливо, внутрішньополітичні розклади в Нідерландах, де відбуваються дуже складні і, напевне, вони будуть тривалі коаліційні переговори. Марк Рютте фактично виконує обов'язки виконувача прем'єр-міністра Нідерландів, але, напевне, важливіші інші чинники у такій серйозній справі, як постачання цієї високотехнологічної зброї. І, ймовірно, що часові рамки є, але попередній досвід показує нам, що ми не будемо знати, напевне, офіційно точно про прибуття, скажімо, цього виду зброї до України. Як це було з іншими попередніми випадками, наприклад, з ракетами «Атакамс» для України, чи з «Хаймарс», чи з іншими. Тобто спочатку ці речі в Україні, очевидно, опинялися, лише потім, згодом, постфактум, ми дізнавалися, що Україна таку зброю має, що певні постачання відбулися. І для цього є очевидні причини, військові насамперед. Фахівці дуже чітко вказують на те, що чинник несподіванки дуже важливий, тому що, зокрема, коли йдеться про дальнобійну зброю, противник, український ворог адаптується, змінює, скажімо, місце розташування, відводить центрів постачання і так далі, і так далі. Тобто наперед і надто з подробицями розповідати, що відбувається у питаннях озброєння України, це, очевидно, невигідно ні Україні, ні партнерам.
Якщо говорити про базову підготовку, то вона проходила саме у Великій Британії. Яка роль Лондона у літаковій коаліції?
Що стосується Великої Британії, Британія не має літаків F-16 на озброєнні, але британці запропонували навчати як досвідчених пілотів, і у повідомленні за 26 грудня британський уряд повідомив про те, що досвідчені українські пілоти, шестеро, проходили навчання, зокрема, для удосконалення відповідної англійської мови, а саме спеціалізованої, коли йдеться про військову авіацію, пройшли певний курс навчання і були відправлені до Данії для, власне, вже, так мовити, польотних навчань. А також є початківці пілоти. Британці кажуть, що є 10, які проходять більш ґрунтовну підготовку.
Дякую дуже, Богдане. На прямому зв'язку з нами був наш європейський кореспондент із Лондона Богдан Цюпин.